Та ж нехай колядують, заходьте.
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Пастушки на полі стадо стерегли, той пречисту діву в пещері знайшли, зайшли у пещеру, стадо корму дай, і смотрять во яслі.
Проповідують Бога.
Ой, ходи, брате, ходи, проповідуй Бога. Ой, ходив я по горам, по віфлеємським хмарням, добив я там балту плаїрку.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! На щастя, на долю, на Новий рік, хай краще вродить, як у той рік. Жито, пшениця, всяка пашниця, льон по достелі, а коноплі до коліна, щоб хрещена голівка у вас в цьому році ніколи не боліла. Щоб були у вас і гроші, і харчі були хороші, щоб і гривні, і зелені набивали вам кишені, і щоб була меду бочка, і щоб заміж вийшла дочка.
Благослови в цей радосний час.
Ісусе, Ісусе, так довго ждати, що Бог пастир, руський вір завжди буде.
Ісусе, солодке, піде пастир, просимо тебе, іди. Відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері.
Він прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, що зорі нагода. Коляда, коляда.
Всіх вас, дорогі браті і сестри, чудовим, прекрасним праздником, Різдвом Христовим, наступившим новим старим роком, святом Василія Великого, а також наступаючим святом Богоявлення або Хрещення Господнє. Я маю честь сьогодні привітати всіх вас і подякувати всім учасникам сьогоднішнього фестивалю вертепів і колядок в нашій рідній Іршаві, в Іршавщині, в нашому рідному Закарпатському краї. Хочу щиро подякувати за те, що не забувають наші люди добрі традиції предків і передають з покоління в покоління і слова чудових колядок, і вистави вертепів, бетлегемів, тому що це є серце нашого народу, це є душа народу, яка з покоління в покоління передавала і буде передавати ці традиції, які ми маємо в нашому рідному краї. Я ще раз і ще раз всіх вас без винятку, всіх людей, які тут присутні, людей, які живуть в нашому краї, на нашій рідній українській землі, вітаю з праздниками Різдва Христового і бажаю, щоб в новому році, який наступив, Господь благословив нашу землю миром, злагодою, Благословив кожну християнську родину, благословив молодь нашу, діточок наших, які без усталі колядують ці святі дні і душею своєю з'єднуються з хором небесних сил, які зараз стали близько до нас, тому що сьогодні небо спустилося на землю, і ми з'єдналися єдиними устами <clears throat> і серцем, прославляючи народженого, воплотившогося Бога Слова. Христос рождається! А тепер голосно: Христос рождається! А тепер, щоб в Мукачеві нас чули, в Ужгороді: Христос рождається!
Славімо Його!
Спасибо, Господи.
Радуйтеся, веселімся,
Христос родився!
Я бачу, тільки у нас є. Це ви теж намалювали? Такі обличчя, неймовірно спокійні очі і страшно спрацьовані руки. Такі, знаєте, в жилах, в морщинах таких.
Свято прекрасне, що ми
Це що, самі робили?
Да, то у нас робить майстер народної В місті Іршава.
А де, в якому селі?
Дворак Олександр. Так. Можна, будь ласка. Лариса Щорна.
Краще особисто прийміть.
Спасибо, Господи, я щиро вдячний. Давайте сфотографуємося, станьте коло мене.
Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко. Ангели злітають, Сина Божим се вітають, Марію.